Чорному морі військовослужбовці військово-морських сил знищили чергову російську міну. Це була п'ятисоткілограмова фугасна авіаційна бомба. Вона могла спрацювати проти цивільних суден. На боєприпасі було встановлено модифікаційний підривник, здатний спрацювати у разі проходження поряд суден. Е, наскільки складно взагалі ліквідація такої бомби? Як готується така операція? І не дай Боже, якщо б вона дійсно спрацювала, що б це означало?
Так, пані Маргарита, ми тривалий час, в принципі, цю інформацію не публікували, тому що треба було пересвідчитися чергове, що так, вони в такий спосіб, новий відносно, віднайшли, як мінувати акваторію. Нагадую, останній раз акваторію вони мінували в кінці грудня двадцять третього року, здається, в останніх числах, коли було знищено Су двадцять чотири, який безпосередньо в районі нашого коридору зернового скидав ці бомби, і тоді це виглядало як скидання донних мін в контейнерах, ну тобто це штатне озброєння. Але ні, росіяни, як завжди, там віднайшли чергове вундервафи і, значить, причепили до звичайного фабу там інший детонатор, так, який реагує по-іншому. І так, звісно, розміновувати такі е, саморобки чергові доволі складно, в першу чергу, тому що це пов'язано з ризиком для життя наших військовослужбовців, і ми маємо максимально їх убезпечити від можливих негативних наслідків. Ну і, по-друге, не слід забувати, що підземні, підводні, перепрошую, вибухи, вони є найгіршими, тому що у воді вибух відчувається набагато сильніше, ніж в повітрі, тому що вода не стискається банально. І, відповідно, так, це дуже складна, кропітка робота. Був присутній на знищенні залишків такої, такого вибухового пристрою. Скажу вам, навіть залишки вибухають доволі потужно. Принаймні там за двісті метрів пролітали скалки. Тому так, це планомірна робота з розчищення акваторії. Ворог зараз не має такої змоги, як раніше, там безкарно мінувати акваторію. Але, звісно, з наслідками ми боремося вже тривалий час і, на жаль, роботи нам вистачає.